Привіт, друзі! Нова кімната від Sandbox з дуже нереально великою назвою. Тому не будемо гаяти часу, поїхали. Натискаємо Я. Наша задача зараз зібрати цих білесеньких 20 метеликів, ось таких ось. Бігаємо, збираємо. У мене вийшов баг з цією кімнатою, точки інтересів не хотіли підбиратися. Тому я, щоб знову не потрапити на цей баг, спочатку зберу всіх метеликів, а вже потім поступово буду проходити брати квестики. Як то кажуть, береженого Бог береже. Тому поки бігаємо, збираємо, вивчаємо карту. Як бачите, цих метеликів треба буде зібрати 20 штучок. На карті досить легко знаходити. Так, і тут є такі локації, на які ви заходите, і у вас автоматично активується квест. Тут просто треба було поговорити з барменом, нічого складного. Продовжуємо бігати, збирати метеликів. Ще трійка залишилась. Ще один квест. Якщо підходимо до цього чувачка, він скаже, що на цій локації є одна картина, яку треба буде знайти. Знаходиться вона ось тут. Ось так вона виглядає. Бачите, натискаємо Є, написано Great Job. Якраз останнього метелика ми вже взяли. Так, тут Yes, I am. Обираємо варіант відповіді третій, потім другий. GG, Great Job. Квест зараховано. Що ж, більше видимих квестів немає. Залишилися лише квестики ось такі з знаками оклику. Тому хапаю перший квест. Квестик з точками інтересів. У мене було таке, що сама точка інтересу заспавнилася десь далеко під текстурами. Тому зараз я не ризикую, роблю так, як ви бачите на екрані.
Ось тут слідкуйте за цими світлячками. Підемо по невидимій дорожці. Наскільки я пам'ятаю, цієї дівчини був квестик, але зараз він пропав. Також, друзі, не забувайте перевіряти табличку з квестами, щоб побачити, яка кількість квестів у вас вже виконана. Ось. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео.